Казка "Капелюх діда Лелехи". Іноді, аби побачити щось важливе, потрібно просто вдягнути капелюх старого Лелехи. Так було написано на старій лавці, що стоїть під липою в селі Довговухи. У селі Довговухи всі знали діда Лелеху, старого зайця, який ходив із високим солом'яним капелюхом, прикрашеним пером сороки. Говорили, що той капелюх пережив більше бур, ніж усі дахи в селі. Дід Лелеха майже не говорив. Сидів собі на лавці біля липи, курив трав'яну люльку і дивився перед собою. Діти сміялися з нього, мовляв, старий, мов пеньок. Хтось навіть ховав його палицю, а хтось кричав: "Діду Лелехо, що ти там бачиш, як нічого не відбувається?" А він мовчав, і тільки капелюх хитався на вітрі, ніби чув щось більше, ніж усі. У селі жив бешкетник кролик Тріск. Йому було смішно з усіх старих дідів, а дід Лелеха взагалі ходяча байка. "Він і їсть, мабуть, повітря", – реготав Тріск, кидаючи жолуді в лавку. Одного дня Тріск придумав геніальний жарт – зняти з діда капелюх і повісити на лелеку, який гніздився на даху школи. Мовляв, буде весело. Та коли він тихенько підкрався до лавки, капелюха вже не було, і діда не було. На лавці лежала записка: "Хочеш знати, що я бачу? Вдягни мій капелюх, але обережно, він не всім підходить". Капелюх лежав на пеньку за хатою діда. Тріск хутко натягнув його на голову, і раптом навколо все змінилося. Квіти почали шепотіти. "Дякую, дід Лелехо, що поливав нас уночі". Горобець у гнізді кричав: "Лелеха врятував моє яйце від змії".
На дахах заграли відлуння голосів. Він збудував хлів моїй бабусі, навчив лисенят читати, допомагав птахам зимою. У Тріска затремтіли лапи. Його світ перевернувся. Те, що здавалося старим і смішним, було важливим, глибоким, мов коріння липи. Тріск скинув капелюх і побіг. А вдома його вже чекала мама. Де ти був? Сьогодні ж день села. А дід Лелеха не прийшов. Він зник, тільки й прошепотів Тріск. Мама зітхнула. Ти не знаєш, Тріску, але дід Лелеха врятував тебе ще немовлям. Коли твоя колиска скотилася в річку, саме він її витягнув. У Тріска в грудях щось стиснулося. Він згадав, як знущався, і стало боляче. Наступного дня Тріск одягнув капелюх і пішов шукати діда. Ліс мовчав, як бібліотека. Діду Лелехо, кликав Тріск, пробачте. Його голос лунав серед дерев, але ніхто не відповідав. Увечері він сів під липою, поклав капелюх поруч і сказав уголос. Але я не бачив, я нічого не бачив без цього капелюха. І в ту мить поряд опустився лелека, а на його спині дід Лелеха. Ну що ж, Тріску, тихо мовив він, тепер ти бачиш. Але чому ви зникли? Запитав Тріск. Бо іноді світ мусить побачити без очей старих і зрозуміти, що поважати – це не зобов'язання, а вибір, розуміння, серце. А капелюх? Він твій, якщо будеш носити з розумом. І дід знову сів на лавку, ніби й не зникав ніколи. А Тріск більше ніколи не сміявся з чужої мовчанки, навпаки, навчився слухати.
Минуло багато років. Тепер Тріск став учителем. І щоранку перед уроками він сідав на ту саму лавку під липою. А діти питали: "А що ви тут робите, пане Тріску?" А він усміхався і торкався свого старого вцілілого капелюха. Дивлюся, може, хтось із вас колись теж захоче побачити більше. Повага – це подяка за шлях. І якщо серце відкрите, побачити це може кожен. Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.